Дякую Миколу Гриценка. До звернення запрошується волонтер, волонтер Руслан Стародуб. Давайте привітаємо.
Добрий ранок, шановні гості, друзі, громада Переяслава. Мене звати Стародуб Руслан, голова громадської організації чотири п'ять нуль Переяслав. Займаємося зборами, закупівлею, доставкою необхідних речей, засобів, приладів хлопцям безпосередньо на передову. От, е, наша громадська організація створена в двадцять третьому році, в лютому місяці. Було вже виїздів у нас двадцять три, здається, на різні напрямки. Було скрізь, було по-всякому, було і шумно, гучно, було спокійно, ну, по-всякому бувало. Так що зараз у нас теж з-, планується поїздка на два напрямки – Донецький, Харківський. Буде відвідано три підрозділи двох бригад – сто сімнадцята і сто сорок третя піхотна. Е, дещо ми вже закупили по запитам. Зараз дуже велика проблема в дронах F P V, ну і мавіки, дійсно. Е, так як дуже мало зараз у нас бригади не укомплектовані, то, м, людей заміщають дрони. Це дуже важливо на даний момент. Вони дуже, дуже рятують життя наших хлопців. Тому дуже вас прошу, сьогодні буде збір, е, для наших захисників. Дуже прошу від себе і від хлопців, долучайтеся. Дякую всім вам, що мене запросили, дали слово. Так що слава нашим захисникам, Ісусу Христу слава, героям слава!